4 числа розглядався бюджет. Основною статтею доходження в бюджет, крім ПДФО, податку фізичних осіб, є програма поповнення бюджету за рахунок продажу оренди землі. Так от, розбіжності між програмами по площі складають більше 14 тисяч гектарів. Тобто площа чотирьох районів міста Києва – Печерського, Голосіївського, Шевченківського, Оболонського, вона менша, ніж площа розбіжностей в програмних документах. Тому говорити про планування, бюджетування можна лише після того, як київська влада займеться тим, чим вона обіцяла зайнятися з самого початку, тобто проведення інвентаризації, виконання попередніх рішень. Ми стверджуємо, що попередні рішення містять в собі корупційної складової на декілька десятків мільярдів гривень. Ми вас зібрали для того, щоб показати, і кому буде цікаво, я потім відповім на питання по цьому слайду. Слідуючий слайд, будь ласка. Значить, показати, де ж ті мільярди і яким чином їх знайти, і щоб не розказувати вам про всі ділянки, всі 3150 ділянок, які на схемі показані. Електронна модель моніторингу території дозволяє кожну ділянку розглянути. Ще раз кажу, червоним показано на карті Києва всі ці ділянки, які ми вважаємо корупційними. Будь ласка, зніміть, і якщо треба, на слідуючому слайді, абсолютно вірно.
Які визнала влада корупційними напередодні виборів.
Слідуючий слайд можна подивитись. Включіть мені слідуючий слайд, ось ця карта. Земельні ділянки, просто щоб ви розуміли, нам оператор зараз покаже слідуючий слайд, генеральний план, чому це пов'язано. І покаже ділянку, яку всі ви знаєте. Це ділянка Bionic Hill. Це ділянка в лісі площею 147 гектарів. Подивіться, да? Вона червоненька, в неї номер. Аналогічні ділянки розкидані по всьому Києву. Там теж десятки гектарів землі. Ці ділянки, на наш погляд, неправомірно були передані бізнесу і забрані у киян. А що стосується цієї унікальної ділянки Bionic Hill, це ділянка товариства Bionic Land. Це товариство отримало від нас з вами, від киян, в подарунок цю земельну ділянку. Тобто Україна дуже унікальна країна, бідують люди, але комерсанти отримують в подарунок десятки гектарів, 147 гектарів. Даний конкретний випадок. Чому так сталося? Тому що ті зловживання злочинної влади, про які всі говорять, їх треба показувати. Бо якщо їх не показувати, то вже всі забувають, як це було і чому КАМАЗами вивозились мільярди, де ж вони брались ті мільярди. Так от, в бюджет Києва не потрапило нічого. Бюджет Києва не отримав ні на розвиток інфраструктури, жодних пайових внесків. Бюджет Києва не отримує за оренду. Бюджет Києва просто подарував цю ділянку. Слідуючий слайд, будь ласка, ми її побачимо ще один слідуючий.
Ось ця ділянка на ортофотоплані, на космознімку. Це ділянка, яка за рішенням суду вже не належить товариству «Біонік Ленд». Незважаючи на шалений тиск представників Кличка і Резнікова і Ніконова, громадським активістам, які сидять тут у залі, вдалося відсудити цю земельну ділянку і забрати її у комерсантів. Але не вдалося віддати її киянам, тому що представник Київради наполягав, щоб ця ділянка була передана куди? В Міноборони. І зараз ця ділянка знаходиться в Міноборони, тому що раніше тут були артилерійські склади. Тут була така шалена кількість снарядів, які нам так не вистачає зараз на Донбасі, що ви собі не можете уявити. Декілька місяців вагони вивозили звідти снаряди, набої і обладнання, і спорядження. Все це робилось для чого? Все це робили згідно постанови уряду Азарова задля того, щоб на цьому місці створити технопарк. Може, ви чули про такий технополіс, технопарк, Біонік Ленд. Так от насправді це все омана, це все афера, тому що насправді там мало бути житлове будівництво. Слідуючий слайд включіть, будь ласка. Ось так виглядала програма уряду. На цьому місці ви читаєте, там мав бути технопарк з інвестиціями в 6 мільярдів гривень, 35 тисяч робочих місць там мало бути. Це було заплановано виключно як виробнича територія. Це така собі українська силіконова долина. Слідуючий слайд. А насправді містобудівна рада під головуванням головного архітектора Целовальника і іже з ними у 2013 році, в січні місяці, прийняла рішення про погодження проекту комплексної забудови. Детальний план території, ви його бачите. Слідуючий слайд, будь ласка. І що на цьому детальному плані? Там ніякого технополісу нема. Перше слово цільового призначення, там написано, яка забудова, з об'єктами якої забудови, житлової. Тобто для комерсантів під житлову забудову кияни подарували 147 гектарів землі. Я думаю, це цікава тема для обговорення, де взяти бюджет, де взяти гроші. Ми сперечалися із паном Странніковим в Київраді. Він наголошував, що навіть 100 мільйонів гривень дописати в програму поповнення бюджету неможливо. А ми показуємо мільярд. 147 гектарів згідно нормативно-грошової оцінки. Це 369-та за системою земельного кадастру, 369-та зона оцінювання земельних ділянок. Тобто вартість квадратного метра землі тут для комерційного використання більше 1000 гривень, для виробничого приблизно 800 гривень і для житлового приблизно 560 гривень. Квадратний метр. У всіх з математикою добре. 147 гектарів ви можете перемножити на цю цифру?
І чому не хочуть цю ділянку продати з аукціону? Вам, журналістам, багато хто був на цій комісії 4 числа, розказували, як важко дається кожна копійка в бюджет, що зробила влада величезне досягнення, продала 20 соток землі на аукціоні в місті Києві. І це роздули всі телеканали, роздули всі кияни, чули, яке це досягнення величезне. Ми питаємо, якщо вже ви одну ділянку виносите на аукціон, то винесіть Bionic Hill. Винесіть поповнення бюджету на мільярд гривень. Слідуючий слайд, будь ласка.